Я хочу бути впевненою у своєму майбутньому.
Я прагну до самореалізації.
Скоро я закінчу навчальний заклад, хочу знайти роботу за фахом.
Я мрію про кар'єрний ріст і хочу достойної заробітної плати.
У Вінниці навчається близько 40 тисяч студентів. Основна проблема випускника – працевлаштування. Лише третина випускників вищих навчальних закладів знаходять роботу за спеціальністю.
Для управління сучасним бізнесом необхідні сучасні управлінські інструменти.
На моєму підприємстві постійний кадровий голод, але де взяти готових спеціалістів? Навчання постійно не встигає за бізнесом.
У всіх вищих навчальних закладах викладають management, але ніхто не дає студентам практичних навичок та прикладних знань.
Сьогодні виробничому підприємству потрібен не просто випускник вищого навчального закладу, а кваліфікований спеціаліст з необхідними теоретичними і практичними навичками.
Подільська школа бізнесу готує потрібних ринку спеціалістів. Слухачі школи розвивають навички ефективного управління та отримують досвід роботи в реальному бізнесі. Випускники можуть брати участь у спільних проектах, розширити коло знайомств, а також отримати реальні шанси на розвиток власного бізнесу або достойну роботу.